Доброго дня, діти! Подивіться, на дорозі торохтить зима на возі, мотузяні вожі смиче, хуртовину в поміч кличе. До нас на гостину завітала зима Холодуся. Вона пропонує нам пограти в різні ігри. І перша — «Вгадай свято». А за правильні відповіді ми будемо прикрашати зимове дерево сніжинками. Цього дня чемні діти отримують різні подарунки. Їх дарує той, хто спускається вночі з неба. Хто це? Правильно, дітки, це Святий Миколай. І на нашому дереві з'явилась перша сніжинка. На це свято готують багато різних млинців і проводжаємо зиму. Це Масляна. Це особливе свято, бо є днем народження Христа. Це Різдво Христове. У святвечір, відразу після вечері, мати споряджала дітей з вечерею до дідуся, бабусі і хрещених батьків. Діти стояли і запитували, кому колядувати. А під Новий рік діти щедрували. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітка, напекла, неси нам до вікна. Чи варення, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Про зиму люди складали багато загадок. Пропоную вашій увазі загадки від зими Холодусі. Махнула птиця крилом і покрила весь світ білим килимом. Це сніг. На кущі і на дерева квіти падають із неба, і пухнасті, і рясні, прикро, що не запашні. Це сніжинки. У блискучій білій шубі з моркви ніс, з калини губи, хоч у руках мітлу тримає, нею двір не підмітає. Правильно, це сніговик. Дітки, подивіться, яке гарне зимове дерево в нас вийшло. Тут є і вірші, і загадки, і колядки, і щедрівки. Це все можна назвати українським народним фольклором. Його придумав народ і передає з покоління в покоління. А зима Холодуся мандрує далі.